Е, друга якість це впевненість. Впевненість, да? Тому що ви не потребуєте підтвердження двадцять чотири на сім. От молода дівчинка, ти мене любиш, а зараз, а через годину, да? А доросла жінка, вона спокійна, вона прекрасно знає свою цінність. Конечно, любиш, блядь. Конечно, любиш, бо щас, блядь, дед, откинешься у мене. Если, если не любиш, щас уедешь туда, в одно место отъедешь, дедок. Все, дед любить. Мілфа так уверена, блядь, дед дуже любить. А що йому робить? Да? І от він відчуває, да, вона мене не напрягає вообще, не питає лишні вопроси. Понимаєш? <clears throat> Далі, досвід. Тому що ви знаєте, що робити в ліжку, ви знаєте, що робити в конфліктах, і ви взагалі знаєте, що робити в житті. Санітари приїдуть, діда заберуть. Да? І ви знаєте, що робити в житті. Да? Молода дівчинка, вона ще не впевнена. А як? Як правильно? Ну, звісно. А ви вже все, госпожа. Госпожа.